Круїз-контроль на дев'ятсот сьомого спринтера зараз відправляємо. Хочу зупинитись трошки, пояснити, показати. Якщо ви придбали собі спринтера, у вас ось такий руль, може бути навіть без цих кнопок. Якщо у вас хоча б є сенсор на лівій стороні, ви можете доустановити собі ось такий новий оригінальний круїз-контроль і підшити його. Саме ось таке замовлення у нас на цій бочці. Е, друга ситуація. Людина замовила сама собі адаптивний круїз-контроль. Майстер йому все підшив, все підключив, дзвонить. А у мене щось не працює круїз. Я кажу, а радар ви поміняли? Він каже, ні, радар лишився старий. Без заміни радара адаптивний круїз-контроль не буде працювати, друзі. Перед тим, як щось купувати, або уточняйте у майстрів, чи зможуть вони дійсно вам це підключити, або уточняйте у того, кого ви купуєте, чи підходить під вашу комплектацію цей руль. Далі, по відправкам у нас три ось таких бічних маркерних вогня до рестайлінг дев'ятсот шостий Sprinter і оригінальний ущільнювач задніх дверей дев'ятсот шостий, дев'ятсот сьомий Sprinter. Ось так він виглядає по Мерседесу з ось такою планкою під задній третій додатковий стоп.